Ви, напевно, чули про міжнародну місію Слово Боже, де є пасторами, засновниками цієї місії є Салтаненко Юлія та Станіслав. Це одна з найсильніших церков у світі. Тут тисячі людей, сотні церков. І тут ми кожного дня приламуємо духовний хліб. Тобто в нас проходять кожного дня уроки християнства. Ісус сказав: вас пізнають, церкву мою, по любові. І стільки, як в церкві Слово Боже любові, міжнародній місії Слово Боже любові, ніде ви не зустрінете. Хочу розповісти вам таку історію моєї подруги, служителя церкви. Її батьки все життя ходили в П'ятидесятницьку церкву. І бабуля з дідулем, всі були, цілий рід. І мама з дочкою перестали туди ходити і почали відвідувати нашу церкву, Слово Боже. І зустріли її брати, її сестри, і кажуть, що ти там таке розказуєш по інтернеті, щось проповідуєте, що це за церква така? А вона каже, я є в церкві Слово Боже, мої пастора Салтаненко, Юлія та Станіслав. Ого, то ти в тій церкві? Ого, та ми бачили, там реально, там люди, всі люди, які там є, вони всі проповідують, то дуже сильна церква. Каже, ти знаєш, наш пастор нашій церкві, каже, бере проповіді ваших пасторів, і ми їх розбираємо прямо на служінні. Проповіді наші з нашої церкви розбирають в різних церквах. І це супер, слава Богу, бо там реально дуже сильне слово. П'ятидесятницька церква, то там, де ти маєш бути, ну, вони вважають, що там має бути хустина, спідниця і так далі. Тобто зовнішній вигляд. І вони кажуть до нашого служителя, та от, треба хустина, ну ти що ж, наші батьки так ходили, дід, баба. А вона показує, ну якби ви читали не один рядочок з Біблії, а почитали цілу главу, як показує наш пастор Станіслав, то ви би розуміли, що там не про то мова навіть йде. Є багато класних церков, я згідна, і дуже багато гарних пасторів, є покликаних пасторів і реально сильних пасторів. Але я вам показую саме, де я є. Де я є в міжнародній місії Слово Боже, де я реально пізнала любов і де є великі зміни для кожної людини, котра приходить. Тому що це слово тих людей, пасторів Юлії та Станіслава, воно надзвичайно сильне, і так, як трактують вони Біблію, вони не виривають вірші, вони не розказують просто один вірш ціле служіння, а вони повністю всю Біблію. Вони цілими главами нам проповідують. І те, що знають люди в церкві Слово Боже за місяць, за два, за півроку, люди, буває, за все життя не можуть пізнати. Тут приходять різні богослови, священники, диякона і так далі. І вони кажуть, що вони такого ніде не зустрічали.
Тому підписуйтеся на канал Салтаненко, заходьте в YouTube і на телеграм-канал Салтаненко, і дивіться, вивчайте, і будете самі для себе розуміти, що це за слово. Гарного дня!